Слава Богу. Колись ми ходили в школу, або хто був із вас на великих лекціях, то лектор читать, читать, а потім каже, давайте встанемо, руками помахаємо, поскачемо мало, освіжимося. Щоб ми далі могли щось слухати, ведь бути мало бодрими такими, щоб наші очі десь там не позирали, щоб плоть наша не уставала. То так було чи ні? А що б нам зробити, щоб маленько двинутися так? Браття казали, що плоть желає противного духу. Я думаю, що плоть то добре є діло. Якби не було плоті, не було б й духа, чи як? А що Бог зробив перед? Духа чи плоть? Написано, що був чоловік там, я не знаю, яким способом він був зроблений, але Бог дунув у нього, і людина стала душою живою і почалася двигати. І я думаю, що слава Богу, що ми маємо дух житті, ми двигаємося, ходимо і маємо можливість слухати, видіти і дякувати Богу. Я думаю, що в нас у всіх є подяка Богу. А ну, підоймемо руки, освіжимо себе. Але при тому всьому в нас є нужди, правда? Є в нас нужди? Ні. Є в нас нужди. Якраз тоді рука може щиріше ще піднімати, коли подяка. Тому що ми є люди, є різні обставини в житті. І тому то є така записка: дорога церква, велика подяка Богу за прожиті три роки. Просимо помолитися, щоб Бог і надальше допомагав бути вірною Богу завжди. Щиро дякую. Не знаю, хто писав, але в три роки, щоб так написати, треба бути дуже мудрому. В житті буває різні обставини. Деколи Бог дає мудрость і малим дітям чи ні. Христос був у дванадцять років із великими людьми, а говорив о тайни Отця свого Небесного. І коли батьки прийшли, а він каже, чого ви глядали мене, шукали? Каже, мені принадлежить то, що Отцу моєму. Батьки не зрозуміли. Деколи буває в житті, Бог через малих дітей говорить, много раз браття нам проповідують про ту маленьку дівочку, правда? Яка знала про живого Бога. І дивлячись на свого хазяїна, вона каже, якщо би ти пішов до пророка, то він би зняв з тебе то, що потребує твоя плоть, бо вона в проказі є.
Але вони не так зрозуміли. Вони до, до пророка пішли. Пішли до царя, а цар сразу почав розсуждати і каже, о, що він хоче? Хоче увидіти нашу наготу, прийти війну в нас забрати. Але там був чоловік Божий, якому Бог відкрив, і каже, сюди його. І ця велика маленька дівчинка зробила велике діло, тому що вона вірила в живого Бога. І тому, я думаю, ця трьохрічна дівчинка, вона вже знає про Бога. Хай Бог її благословить. І тому ми будемо зараз молитися, говорити до Бога. Але я би хотів нам напомнити таке слово всім, собі й вам, де апостол Павел говорить такі слова. Итак, что же, браття і сестри, коли ви сходитесь, у кожного із вас є псалом, є поучення, є язик, є откровення, є істолкування. Все це да буде для чого? Для чого? Для назидання. І тут написано і так. Коли ви сходитесь, от ми нися зайшли. І з чим я прийшов? Я розумів, у кожного є сумка, є ще якісь річі, діти, батьки з дітьми прийшли на руках. Але тут написано, коли ви сходитесь, у кожного є псалом. Це була у вас пісня і у мене, коли ми йшли сюди. Це було у нас розмишлення таке, що я йду прославити Бога. Це є в мене язик, яким я можу служити Богу. Естественно, ми не німі, ми говоримо. Німі лише показують руками. Але є ще другий язик, яким ми можемо наповнятись і славити Бога, чи ні? Є таке написано. Буду славити Бога і умом, і язиком, буду молитися і так, і так. І коли я на інших мовах молюся, то ум мій встає без плода. Чи ми пережили то низ на собранію? Чи ми відчули ту благодать, яка двигалася? Нам треба просити Бога, аби ту був чи ні? А що написано в Слові Божому? Коли вас двоє чи троє во ім'я моє, я серед вас. А нас маленько більше. Серед нас Бог живий, ви відчуваєте?
Коли Соломон построїв храм і молився, і він казав же, ти батькові казав, що він не построїть, я построю. Коли було все закінчено є, він став на возвишеності, підняв руки і благословляв Бога. І в тій молитві він навіть такі говорив слова пророчі. Коли прийде момент, тот храм буде розрушений, твій народ за непослушання піде в плен. Але настане момент, коли він осознає своє положення і звернеться в сторону, в сторону Єрусалима, то ти благий Бог і вічний, почуй і дай відповідь. Чи давав Бог відповідь народу своєму? Ви помните за того чоловіка, якого не могли їмити в тому, що він щось неправильно робить у царській, там, ну, в царському ділі. Але каже, їх якось недобре було, що цар хотів його покласти над ним іще начальником і каже, у служенні його Богу, може, ми щось знайдемо. І підійшли до царя, каже, хто в течение тридцять днів буде молитися другому Богу, то того верче туди, де лево є, у тот ров. А написано, Даніїл, у нього все були відкриті окна. Він чув приказ, але там так написано, он молився, як і прежде. Він говорив до Бога, він славословив. І той момент, коли він уже був брошений, коли цар хотів якось помочи, але він казав, твій Бог, якому ти служиш, він спасе тебе чи ні? І коли цар прийшов рано і каже, чи міг твій Бог тебе спасти? А він каже, да, я чистий перед Богом, а перед тобою ніч не зробив. І каже, ангел прийшов, закрив руки львам, пасті, вони ніч мені не зробили. Чому? Я чистий перед Богом. Дорогі друзі, чи ми чисті перед нашим Богом чи ні? Чому ви собою йте повісти? Через жертву Ісуса Христа, через кров Його ми омиті, ми очищені. Сьогодні було сказано, ми святі, ми наслідники неба, нас Бог посадив на небесах і там записав наше ім'я. А далі процес нашої житті, де я прочитав, коли ви сходитеся, є у вас псалом, є поучення, є язик, да буде все то для назидання, для слави Божої, для мого укріплення, щоб коли я буду йти з цього міста, я буду радуватися в тому, що я спасенний, і я буду славословити, і люди окружаючі будуть видіти моє ваше лице і кажуть, що з вами сталося? Зо мною ніч не сталося, я мав общення з Богом, я радую своєму спасенню, тому що мій Бог омив мене, очистив, простив і назвав мене своїм. Такий наш Бог, слава Йому!
І з чим ми прийшли, і з чим ми підемо. Недавно нам напоминали, що тот прийшов і бив себе в груди, а тот казав, я десятину даву, все роблю. Але оправданий пішов тот, який осознав своє положення. І сьогодні, можливо, в моєму і в вашому серці є трудності, є переживання, але наш Бог живий. Амінь. І як нам бути? Піднімати руки, скакати, бігати. Це може радуватися в Духі Святому, переживати, що колись пережили, написано, войдіть і чекайте, і через декілька днів ви приймете силу і будете мені свідетелями. Написано, вони всі єдинушно стояли в молитві, вони вчекали, і вдруг на землю прийшов шум з неба, і явився, явилися якісь там огненні язики, вони наповнилися силою Духа Святого, говорили на інших мовах і славили Бога, а люди збоку слухали, казали, вони п'яні напилися вина. А Петро каже, ні, вони не п'яні. І сповнилось то, що було сказано через пророка Йоїля, що в последнее время излью Духа моєго на всяку плоть, і ви будете видіти то все. І вони чули і виділи. І Петро каже, ето обетовання вам і дітям вашим, і дальнього, і ближнього, кого не призове Господь. Чи получили ми то обетовання? Хто хрещений Духом Святим, чому ми не можемо молитись? Чому не можемо славити Бога? Чому не можемо радуватись? Чому? Колись ми співали таку пісню. Прийшов злий орел, налетів і вирвав пісню з моїх уст. І тепер немає слів, щоб співати піснів. Я німий пред тобою, Ісусе, стою. Прошу, зніми ношу мою, я приходжу до тебе. Чи може Бог зняти то, що тебе гнітить? Прийди до Ісуса Христа. Він той, який знімає, який облегчає, який дає нову пісню в уста. І ми маємо славити і величати, де Йоаннові колись Бог відкрив, і він увидів отверстое небо, і каже, я видів тьму тем, тисячі тисяч з пальмовими ветвами, які говорили: свят, свят Господь Саваоф. Хто то є? Наш Бог живий. Ісус Христос там, як агнець закланий, Він стоїть перед Отцом і за нас ходатайствує. Слава Йому! І тому хай Бог благословить нас. Я хочу, не хочу много розпространятися, де написано в Слові Божому. Ищите прежде всего Царство Боже і правда Його, а остальное що? Приложиться вам. Як важно на першому місці мати то, що колись Бог зробив для мене, для вас, відкрив наші очі, посвятив нас Духом Святим. І далі нам треба шукати постійно то общення. Іщіть, воно не само й приходить, його треба шукати. Але для того, щоб шукати, треба рішитися в тому. Я знаю, що Бог ніколи не міняється. Я міняюся, я немощний, безсильний, і ви такі самі. Але Бог тот самий, який любить і милує, і хоче нас благословляти. І тому хай Бог благословить нас. І ще я читаю таке Слово Боже, де написано теж у Коринфянам, де апостол Павел говорить до мене і до вас: Слово Христово да вселяється у вас обільно, со всякою премудростю научайте, вразумляйте друг друга псалмами, славословиями, духовными піснями, во благодаті воспевая в сердцах ваших Господу. И все, что вы делаете словом или делом, все делайте во имя Господа Иисуса Христа, благодаря через Него Бога і Отца. Які прекрасні слова. Все, що ви робите, робіть во славу Божу. Я не кажу, що не треба робити, на роботу ходити, ще щось робити. Треба. Але в тому всьому, щоб був прославлений наш Бог, щоб на першому місці Він був. І коли ми так разом сходимось, щоб ми могли славословити, величати, співати. Щоб із мене говорили, та як колись говорили народу ізраїльському: пропойте нам із пісні сіонських. А вони стоять і плачуть. І кажуть, як нам співати, коли ми знаходимося в плену, ми знаходимося далеко від Єрусалима, а ви від нас просите, щоб співати Божі пісні. Не можемо. Але я думаю, ті, які прийняли Христа, які слідують за Ним, які отримали нову тварь в Ісусі Христі, де Дух Святий зайшов в наше серце, поміняв наше мишлення, дав нам радость спасіння. Ми повинні співати, тому що ми не в плену знаходимося, а ми свободні в Ісусі Христі. Слава Йому! Це є за що дякувати Богу. Є за що дякувати, і є до кого нести наші нужди і благодарності, і прошення. А Він тот самий, який любить, милує, благословляє. Слава Йому!
Не всі могли сьогодні встати. Ви знаєте наш край, країну нашу, яка потерпає. Не всі браття і сестри не можуть так зайтися разом. Хтось може в підвалі, десь може гоніння трудності, когось може вже ведуть на ешафот за ім'я Ісуса Христа. А ми маємо такий добрий час. І тому давайте схилимось перед нашим Богом, прославимо ім'я Його, тому що ми принесли сюди піснопення, ми прийшли в Духі Святому, ми чуємо Слово через братів, і ми маємо за що дякувати Богу. І наші дома не розрушені, ми підемо з цього місця, підемо додому, на наших столах все є, що треба для нашої плоті, але Бог желає славословіє і пеніє від мого серця, від моїх уст, тому що Він достоїн слави величия, який умер, воскрес, який вознісся, який є ходатаєм і скоро прийде за ожидаючим Його. Хай наше серце і все буде в тому, щоб нам чекати Христа і збавлення Його во віки віков. Ми залишимо землю і будемо на небесах вічно з Ним. Хто не хоче бути з Ісусом? Я думаю, що всі хотять, і тому хай Бог кожному поможе. А ті, хто ще не прийняв Христа як лічного Спасителя, хто ще не відчув ту благодать Духа Святого, є можливість прийти до Нього, схилитися. А можливо, ті, які прийняли Христа, уже давно не відчувають в Ньому. Немає пісні, немає славословія. Прийди до ніг Ісуса Христа. Його жертва має силу. Якщо колись в Ізраїлі за гріх треба було приносити жертву, то сьогодні лише потрібно покаяння, визнати свої вчинки, прийти до Ісуса, сказати: Ісус, я вже встав, я ізнемог, немає сили, укріпи. Він той, який укріпляє, поддержує і благословляє. Йому слава повіки. Амінь.